Як ми побачили раніше, за своєю природою его патологічне в широкому значенні цього слова, тобто воно провокує дисфункцію і спричиняє страждання. Більшість ментальних розладів викликана такими ж егоїчними рисами, які притаманні й нормальній людині. Єдина різниця – вони стали настільки виразними, що їхня патологічна природа тепер очевидна для всіх, окрім хворого. Наприклад, нормальні люди час від часу вдаються до брехні в тій чи іншій формі, аби додати собі ваги чи виглядати особливішими, покращити власний імідж в очах інших. Вони можуть згадувати в розмові імена якихось видатних людей, яких буцімто знають, розповідати про свої досягнення, уміння, маєтки чи будь-що з арсеналу ототожнень его. Деякі ж через хронічне відчуття нестачі й бажання мати щораз більше, що так типово для его, брешуть компульсивно і за звичкою. Переважно те, що вони повідомляють про себе, уся їхня історія – чиста фантазія, велична споруда, яку створило его, аби почуватися більшим, видатнішим, особливішим. Їхній грандіозний роздутий образ власного «я» спочатку може збити вас з пантелику, але ненадовго. Люди швидко розпізнають цю чисту фікцію. Психічне захворювання під назвою параноїдальна шизофренія або коротко параноя по суті є тим самим его, тільки збільшеним у рази. Основу его складає вигадана ним історія, мета якої – вгамувати ненаситне базове відчуття страху. Основним елементом параноїдальної історії є віра в те, що певні люди, більшість чи майже всі, об'єдналися супроти мене або ж стежать за мною, щоб контролювати чи знищити. Іноді історія має свою внутрішню логіку і відповідність, тому деколи хворому вдається переконати інших у її правдивості. Буває, цілі організації чи навіть нації базуються на таких параноїдальних системах вірувань. Страх его перед іншими, його недовіра, бажання відокремитись від інших, вказуючи їм на недоліки і перетворюючи ці недоліки на їхню сутність, щораз більше наростають і таким чином перетворюють людей на монстрів.
Его потребує інших, але водночас ненавидить і боїться їх. Твердження Жана Поля Сартра «Пекло – це інші люди» окреслює суть его. Людина, яка страждає на параною, переживає це пекло гостріше, ніж будь-хто, але всі без винятку носії егоїчних моделей поведінки будуть так чи інакше відчувати щось схоже. Чим сильніше ваше его, тим більша ймовірність, що ви вважатимете інших людей головним джерелом проблем у житті. І, що ще вірогідніше, створюватимете проблеми їм. Але, звісно, не матимете змоги це відстежити, і тоді завжди буде хтось інший, тільки не ви. Така психічна хвороба, як параноя, проявляє ще один симптом, який є складовою будь-якого его. Але саме у випадку параної він набирає найгострішої форми. Чим більше хворий вважає, що його переслідують, що за ним стежать чи йому погрожують, тим більше відчуває себе центром Всесвіту, довкола якого крутиться все інше, тим більше особливим і важливим себе вважає, немов уявна фокусна точка, що притягає увагу більшості. Саме те, що він вважає себе жертвою, об'єктом домагань стількох людей, робить його таким особливим. В історії, що складає основу системи галюцинацій хворого, він призначає собі роль як жертви, так і потенційного героя, який має врятувати світ і побороти сили зла. Колективне его племен, націй і релігійних організацій часто містить ознаки параноїдального розладу, ми супроти зла інших. Ось де криється причина більшості людських страждань. Іспанська інквізиція, переслідування і спалення єретиків і відьом, відносини між державами, що призвели до Першої і Другої світових воєн, історія комуністичного ладу, холодна війна, маккартизм в Америці п'ятдесятих, тривалий жорстокий конфлікт на Близькому Сході – усе це болючі епізоди людської історії, причиною яких є крайня колективна параноя. Чим більше несвідомими є люди, групи, нації, тим більша ймовірність, що егоїчна патологія призведе до фізичної жорстокості. Жорстокість є примітивним, але досі дуже популярним способом его нав'язати свою точку зору, довести свою правоту. З неусвідомленими людьми аргументи легко можуть перейти в площину фізичного насильства.
Що таке дискусія? Двоє чи більше людей висловлюють думки щодо того чи іншого питання, і ці думки різняться. Кожен з учасників настільки ототожнений з думками, які складають основу його світогляду, що ці думки костеніють і стають ментальними позиціями й основою власного «я». Іншими словами, тож самість і думка стають одним цілим. Як тільки це відбувається, то, захищаючи свою точку зору, свої думки, я почуваюсь і веду себе так, ніби захищаю саму свою сутність. Несвідомо я почуваюсь і поводжуся так, ніби борюся не на життя, а на смерть, і мої емоції відображатимуть усі ці несвідомі установки. Вони будуть дуже бурхливими. Я засмучений, злий, агресивний і постійно захищаюся. Мені потрібно будь-що виграти, інакше мене знищать. Але все це ілюзія. Его не знає, що розум і ментальна позиція не мають нічого спільного з тим, хто ви насправді, тому що его – це і є розум, залишений без уваги. Дзен-буддисти кажуть: не шукай правди, просто перестань плекати свої переконання. Що це значить? Відпустіть ототожнення зі своїм розумом. Хто ви поза ним, проявиться само собою. Робота з его і без нього. Більшість людей переживає моменти звільнення від его. Справжні майстри можуть повністю звільнитися від его в процесі виконання своєї роботи. Вони можуть про це навіть не здогадуватись, утім їхня робота стала для них духовною практикою. Вони повністю присутні в тому, що роблять, але у приватному житті повертаються до стану відносної неусвідомленості. Це значить, що поки стан присутності обмежено однією сферою їхнього життя. Я знав учителів, акторів, медсестер, лікарів, соціальних працівників, офіціантів, перукарів, власників бізнесу і продавців, які блискуче виконували свою роботу, без жодних внутрішніх конфліктів, повністю відповідаючи на виклики, що ставив перед ними теперішній момент.
Вони були одним цілим зі своєю роботою, одним цілим із моментом тепер, одним цілим з людьми і тими завданнями, які перед ними стояли. Той вплив, який мають такі люди на інших, виходить далеко за межі функції, яку вони виконують. Вони допомагають усім, з ким контактують, послабити їхнє его. Навіть люди з важким его під час такої взаємодії іноді розслабляються, складають зброю, скидають захист і перестають грати ролі. І не дивно, що ті, хто вміє працювати, залишивши его осторонь, неймовірно успішні в тому, що роблять. Той, хто стає одним цілим з тим, що робить, будує нову землю. Я також знав таких, які технічно добре виконували роботу, але їхнє его постійно саботувало те, що вони робили. Тільки певна частина їхньої уваги скеровувалась на роботу, а інша була зайнята особистими проблемами. Їхнє его вимагало персонального визнання і витрачало багато енергії на обурення, якщо не отримувало достатньо, а для его ніколи не буває достатньо. Інших тут визнають більше, аніж мене, або ж основним фокусом їхньої уваги є гроші чи влада, і тоді робота – лише засіб для їх досягнення. Якщо ж робота не більше, аніж засіб, тоді вона не може бути високої якості. Коли починаються проблеми і стає важко, коли події розгортаються не так, як очікувалось, коли інші люди й обставини не допомагають, замість того, щоб адаптуватись і прийняти виклики нової ситуації, такі люди саботують цю ситуацію і дистанціюються від неї. З'являється «я», яке сприймає події як персональну образу й обурюється, а неймовірна кількість енергії намарно згорає в горнилі протесту й люті. Це та енергія, яку слід було використати на вирішення проблеми, але его вирішило інакше. Далі ще гірше. Ця антиенергія створює нові перепони, нове протистояння. Воістину, більшість людей є своїми найлютішими ворогами. Люди несвідомо саботують власну роботу, відмовляючись прийняти допомогу чи знання від інших, або ж знищують конкурентів, аби лише ті не стали більш успішними й не отримали більшого визнання, аніж вони самі. Співпраця для его – важке випробування, за винятком тих випадків, коли є прихований мотив. Его не розуміє, що чим більше ви залучаєте людей, тим краще все складається і тим легше досягнути мети.
Якщо не допомагати іншим або ж чинити їм перепони, Всесвіт через людей і обставини так само буде чинити з вами, оскільки ви відрізали себе від цілого. Базове несвідоме переконання его, що всього замало, змушує його реагувати на чийсь успіх так, ніби цей успіх відібрали в нього. Его не розуміє, що заздрити успіхам іншого означає зменшувати власні шанси їх досягти. Для того, щоб досягнути власного успіху, потрібно тішитись успіхами інших і вітати їх за кожної нагоди. Его під час хвороби. Хвороба може посилити або послабити его. Якщо ви скаржитесь, жалієте себе, обурюєтесь фактом хвороби, тоді ваше его міцнішає. Воно набирає сили, коли ви перетворюєте хворобу на мистецтво концептуального ототожнення. Я мученик такої-то хвороби. Ага, тепер нарешті ми знаємо, хто ви. Тоді як інші люди, що у звичайному житті розвинули велике его, раптом під час хвороби стають ніжними й милими любчиками. Вони можуть відкрити для себе стільки нового, про що до хвороби й гадки не мали. Можуть отримати доступ до свого внутрішнього джерела знань і радості, отримати відповіді на життєво важливі питання. Але потім, коли видужують, усе повертається на свої місця і его знову вмикається. Коли ви хворієте, ваш рівень енергії зазвичай падає, тоді може ввімкнутися внутрішня мудрість організму. Вона використає залишок енергії для зцілення тіла, а отже нічого не вділить розуму, тобто егоїчному мисленню й емоціям. Его споживає значну частину вашої життєвої енергії, а в деяких випадках притримує залишки для себе, використовуючи їх для задоволення власних потреб. Не варто навіть згадувати, що процес одужання тих, хто завдяки хворобі підсилював власне его, триватиме значно довше або й взагалі ніколи не настане. Так хвороби стають хронічними і відтепер слугуватимуть основою хибної тожсамості.
Колективне его. Як же важко жити зі самим собою. Один із шляхів втечі его від незадоволеності власним єством – посилити і зміцнити відчуття власного «я» через ототожнення з групою, нацією, політичною партією, корпорацією, інституцією, сектою, клубом, бандою чи футбольною командою. Деколи персональне его цілковито розчиняється, людина присвячує своє життя безкорисному служінню суспільному благу, не вимагає персональної винагороди, визнання чи підвищення. Яке ж це полегшення скинути жахливий тягар персонального «я»? Члени спільноти почувають себе щасливими й наповненими, і неважливо, як тяжко вони працюють і скільки всього жертвують. Збоку видається, що вони вийшли за межі его. Але ось питання. Вони по-справжньому звільнились від свого его, чи воно лише змістилося з персонального на колективне? Для колективного его характерне те саме, що й для персонального – потреба в конфліктах і ворогах, бажання мати більше, постійно доводити свою правоту й неправоту інших тощо. Рано чи пізно одне колективне его почне конфліктувати з іншим колективним его, оскільки воно підсвідомо завжди шукало конфлікту й потребує протидії для того, щоб означити свої кордони, а отже і власну тожсамість. Члени колективу будуть обов'язково страждати, оскільки страждання супроводжує будь-яку мотивовану его-дію. І тут вони мають нагоду пробудитися й усвідомити, що їхня колективна свідомість містить значний елемент божевілля. Можливо, попервах буде досить боляче отак пробудитись і раптом зрозуміти, що те колективне, з чим ви себе ототожнили і куди вкладались усіма силами, суцільна божевільня. І тоді люди стають розчарованими циніками, а відтак заперечують будь-які цінності і більше не мають нічого святого в душі. Це всього лише значить, що вони різко поміняли одну систему вірувань на іншу після того, як попередня виявилась ілюзорною і тому завалилась. Вони не пережили смерть его, а просто втекли і реінкарнували в новій системі.
Колективне его зазвичай більш неусвідомлене, аніж окремі його члени. Натовп, а це певна тимчасова колективна егоїчна сутність, може вчиняти такі звірства, на які людина поза ним ніколи не була б здатна. Часто окремі нації ведуть себе так, що на індивідуальному рівні це негайно б визнали психопатичною поведінкою. Із народженням нової свідомості деякі люди відчуватимуть поклик іти і групуватися з тими, хто пережив досвід просвітленої свідомості. Такі групи будуть вільні від колективного его, оскільки їхні члени не матимуть потреби ототожнюватися з групою і більше не шукатимуть форми, з якою б хотіли ідентифікуватись і сказати «ось хто я». Навіть якщо члени такої групи ще не до кінця звільнились від его, їхнього рівня усвідомленості буде достатньо, аби розпізнати его в собі й інших, як тільки воно проявиться. Однак тут вам знадобиться вся ваша увага, позаяк его намагатиметься повернути владу й утвердити себе всіма можливими способами. Розчиняти людське его, витягаючи його на світло усвідомлення – ось головна мета таких груп, незалежно від того, чим вони займаються. Чи то новий тип бізнесу, де не гоняться за прибутками, благодійні організації, школи чи комуни. Просвітлені колективи відіграють значну роль в утвердженні нової свідомості. Так само, як егоїчні колективи витягають вас на рівень неусвідомленості і страждань, просвітлені колективи можуть стати чинником, що прискорить зміни планетарної свідомості. Незаперечний доказ на користь безсмертя. Розщепленість людської психіки на «я» і все решта породжує его. А отже, его за своєю природою шизофренічне, якщо вжити це слово в його популярному значенні роздвоєної особистості. Ви живете з ментальним образом себе і з цим концептом вибудовуєте стосунки. Тоді ваше життя також перетворюється на концепт. Воно більше не має нічого спільного з вами, скільки б ви не промовляли словосполучення «моє життя». У ту мить, коли ви промовляєте чи думаєте «ось моє життя» і навіть вірите в те, що кажете, вітаємо, ви ввійшли в царство ілюзій.
Якщо припустити, що існує щось таке, як моє життя, тоді виходить, що я і життя – дві окремі реальності. І тоді я можу втратити оце моє життя, мою дорогоцінну власність. Смерть стає реальною загрозою. Слова і концепти розділяють життя на окремі сегменти, які самі по собі не є реальними. Можна навіть сказати так: поняття «моє життя» є первинною оманою відокремленості, джерелом его. Якщо я і життя – це дві окремі частини, значить я відокремлений від життя, а отже і від усіх речей, створінь, людей. Але як я може бути відокремленим від життя? Що це за я, що може бути поза життям, поза буттям? Це абсолютно неможливо. А отже не існує нічого такого, як моє життя. Я не маю ніякого життя. Я є життя. Я і життя – одне ціле. По-іншому не буває. Тоді як я можу втратити своє життя? Як я можу втратити те, чим не володів від початку? Як я можу втратити те, чим я є? Це абсолютно неможливо.